Всім вітання з Київської області. На сьогоднішній день майже все розцвіло. Залишилося там пару кущиків зелених пізніх тюльпанчиків. Ось така краса. Жара, так як і по всій Україні у нас. Все горить. Вже перші тюльпани і перші нарциси відквітли. А ось розквіт мій суперпарот. Дивіться, які вони красунчики. Цей сорт я не знаю. Це він після вигінки був. Вже він квітне, мабуть, другий чи третій рік. Посаджений, мабуть, третій рік, а квітне другий рік. Там була от перший рік одна квіточка, потім другий рік усі заквітли. Заквіт шиловидний флокс вже цей, що з квіточкою великою. Він такий розкішний, геть такий красунчик. Перші тюльпанчики вже відквітли. От е, ці нарцисики, вони такі довгограючі, вони не зсихаються, дуже довго тримають квіточку, на сонце вони не реагують. Ну, такі гарнезні. Ось такий нарцис зацвів. А ось розквіт е, нарцисик, оцей, що я казала, малесенький. Ну, я так і не знаю, де я його купувала. Дивіться, який повненький, такий махровенький, але листячко таке дрібнесеньке-дрібнесеньке. Ось такий гарненький. Ось такий, то біленький, а це з жовтою тою короночкою всередині. Ну, ось так. Тут заквіт шиловидний флокс разом із арабісом.
Можливо, хто дивиться мене і пам'ятає минулорічне відео, <laughs> які ці тюльпани були великі. Все-таки вони трішечки потягнулися, але, мабуть, все-таки морози дали ну, себе знати. Багато хто говорить, всі, що тюльпанчик коротенький. Ось сюди розквіт художник, дабл, шикарнюча. Це ж треба таке, щоб чотири квіточки були червоні і одна така. Ось вона, я казала, поміняла вона колір. Така вона персиково-рожева стала. Ось сюди які класнючі. Здається, Акібона називається. Акібона. І хотіла поспитатися там, хто трояндовод, хто такий більш компетентний. Це ці трояндочки, які я замовляла. Оце шипшина чи це троянда? Я знаю, що є такі трояндочки з таким листячком, але ось тут зовсім друге листя. А тут як у шипшини. Можливо, і ой, вони такі так ледве-ледве тримаються. Ну, не розпускаються вони зовсім. І ось це ромашечка буде біла лобата. І ось кущик, ну такий він. Так як вони мені не сподобалися, так воно тут якесь хворобливе воно. Ну тут і немає і почок росту. Не знаю, може воно виживе, може не виживе. Ну, ось так. Така краса. Ну, порозквітало, вже воно досягло свого апогея, своєї висоти. Така висота. Думала, там біля криниці посажу, будуть одні жовтенькі. Ну, і всі жовтенькі ось вийшли тут. Ну, нічого, гарно теж. Теж гарно. Заквітли Дарвінові тюльпанчики які. Оце вони тут, мабуть, років чотири, не викопуючись. То ці більш-менш, вони навіть і, ну, можна так сказати, вони і не хворіли. Єдине, що якщо менша квіточка, то вона зсихається. Вона тільки розквітла і зсихається. Більший, більший бокальчик, то він стоїть, а менша квіточка, то вона зсихається. І тут оця тридцять третя, вона ледве-ледве, ось сюди вона пустила. Пустила, роз... ну це одна тільки гілячка, не знаю. Ці поприсихали, вони сохлися. Ну, коротше, якщо відійдуть, то слава Богу, то викинуті гроші будуть. Ну, ось так. Тут у мене була гвоздичка. Гвоздичку мій чоловік викинув звідси, і я посадила шиловидний флокс, але надії, що він буде, ну, зовсім не було. Може, вісімдесят відсотків я думала, що він пропаде. Але ні, він ожив, взявся, взявся. Це цей розкішненький, цей, що з великою квіточкою. Гарнезний. На слідучий рік він заплете і буде така бордюрна стежечка у мене. Ось е, тюльпанчики, які я купувала нові. Трошки висвічує фото, е, камера, вони трошки темніші. Ось такі. Там іще один сорт е, такого темно-фіолетового. І ще одні. Ну, ці геть маленькі. Це такі, як ото червоні, рожеві, а це темно-фіолетові. Ну, вони не, ну, висвічує, вони геть темні-темні. А це, здається, це було після вигонки, схожий на тюльпанчик Авангард. Ось ці я не пам'ятаю, де вони взялися взагалі. Оцей жовтенький, це був після вигонки, я його не викопувала, він тут і так і залишився. Ну, нормально, він навіть не хворобливий. Мені здається, що ці тюльпанчики, які були в землі, залишились невикопні, вони більше в землю війшли, і їх менше всього воно тронуло. Ось сюди заквітають хвилясті. Ну, в мене тільки, в мене тільки жовтенькі.
Ну, ну біленькі ці гарненькі, гарненько виглядають. Ну, ось так. Ромашка теж припеклася, просто вона наче е, згорівша. Але сьогодні вже температура е, трішки помінялася, стало прохолодніше, вітерець з'явився. І ось такі красавчики ось сюди зацвіли, вони такі із зеленкуватою полосочкою йдуть, заквітають. Так вони в мене теж розкидані. Буду пособираю вже на слідучий рік, що будуть усі докупи вони. Ну, так. І заквітає ось багатоквітковий. Такий він махровий із жовтою серединкою. В цьому році щось отак геть багато-багато буде. І ще там є пізніший. Ось за тюльпанчиками. В нього трошки листячко дрібніше. І він пізніший. Я думала, що там нічого немає, але ні, вон квіточки є. Ось так. Ейфіон, якщо правильно сказала. Ой, вона починає розквітати. Ромашечка тут вижила. Три кущика я розсадила. Забула я макарун. Макарун називається. Вона така невисока, невисокого росту і така шапочка така просто гарнезна. Ну, юнона вже стухла, <laughs> вже, вона вже відквітла. Вона за миттєво, просто миттєво. Шиловидний флокс починає заквітати. Серединка так смішно, серединка заквітає, по бокам ні. А тут я обстригала, бо воно щось попропадало. Але нічого, воно де трошечки квіточок є. Рожевих ні, не знаю, тут трошечки заквітло. А, ні, є, є там квіточки. Ну, ось так. А, ось сюди, дивіться, яка краса в мене. Це теж багатоквітковий.
Багатоквітковий красунчик. А тет-а-тет я звідси перенесу, може, я не знаю куди, може вище, тому що тут, може, туди до отих мультяшних квіточок, маленьких, туди. Бо тут він змерз. І ще в мене порозквітали е, деякі іриси карликові. Оце тут, да, от сюди теж починає. І синенькі. Це я не бачила, це вони за день вигналися. Вже є. Бачите, вже є. Заквітли тут ірисики. Моя яблунька заквітла. Ця, ця менша ера, це червона м'якотна. Менше. А от така вона. А, вона колоновидна. А там друга, другий сорт. То краще геть вся в квіточках. В квіточках. <laughs> Тепер ось сюди ця краса у мене тут вже починає заквітати. От люблю я оце такі іриси, вони не падають, не гнуться, стоять як солдатики такі. Ось так. І ось тут десь, де він узявся? Як він сюди попав? Оцей малюк такий. Трошки розрослася обрієта. Оце я не знаю, щось купила. Що, як воно називається? Не знаю. А, ось сюди дивіться. Це ось сюди ромашечка. Ампельна. Роз... Не ампельна, а альпійська. А, е, рожевенька. Два кущика у мене ось сюди збереглося. А ось сюди ірис. Ой, ірис. Ну, правильно. Ні, не ірис, нарцис. Я щось їх путаю. Дивіться, який він. Це ж я його геть при ньому держу. Дивіться, який манюпусінький. Манюпусінький, манюпусінький. Такий. У бабусі я купила. Оце такі всі маленькі я, мабуть, купляла, купувала на базарі. Ну і ця клумбочка заквітла. Покажу. Ось така краса. Оце е, такі лимонні. Ну, вони, ну, на самом ділі вони не лимонні, вони такі більш жовтенькі. То це ще мами моєї тюльпани. Ось сюди. Такі самі ось зеленкуваті. Тут треба буде всі. Я пофотографувала, потім буду викопувати. Да. Ось тут намішаний букет.
Ось сюди такі, такі з полосочкою біленькі, з полосочкою жовтенькою. Ось такі коралові. Тут чотири штучки, там ще в одній посаджений. Отак. І ось сюди Оранж Бой. Купувала як Оранж Бой. Но те, що на фото, і те, що виросло, воно відрізняється. Або то таке фото. Подивіться, яка краса. Такі яскраві, яскраві. І воно, де вони. Це я тут поливала, бо так, так суша. Чоловік каже, там дощ іде. Де він дощ той побачив? Не знаю. Ось такі зацвіли. Десь там у переписці є назви. Ну, я не нічого не пам'ятаю. Ой, це воно зливається, а на самому ділі оця короночка, вона темніша, вона оранжевіша. Багато не заквітла. Ось і заквітли Оранж Бебі, позаквітали. Примулка моя тут вже просто амен їй доходить. Погоріла, погоріла. І ось похожий на мої, але тут дивіться, як стоїть короночка стоїть. І ось, наче воно випукле. А ось теж вони в минулому році були багатоквіткові, а в цьому році вже вони окремо ростуть. Ось малюки мої ще не позаквітали, це жовтенькі будуть. Не заквітла ще Саманта ботанічні, вона на квіточки. Це я брала десять штучок, а заквіт тет-а-тет. І починає розквітати Катінка. Ну, на фото таке гарне фото. Я не знаю, може на другий рік буде краще. Поки що мене воно нічим не, Ой, впечатлило. Ну, ось так. Оці ботанічні викопувати не буду. Пофотографую так, як вони є. І буду просто досаджувати тюльпани. І нарциси не буду викопувати. Ось так. І ось тут, дивіться, тут намішане асорті. Але дивіться, погода спокійна, вітру не було. І подивіться, <laughs> подивіться, подивіться. І махрові які гарнезні вони стоять, вони не падають, геть не падають. Ну, ось так. Сьогодні у Києві був великий прильот. Хто читає новини, той знає. Мабуть, читають усі. І у мене біля того будинку, будинок з будинком, у мене там живе донька. Сьогодні ми випили там пігулки і просто позасинали. Вона вранці дзвонить, каже, ви що новини не читаєте? Аж мені аж, аж не по собі стало. Каже, вже чуть не прощалися з життям. Об'явили тривогу, вони встигли тільки спуститися. Перший раз я кожен раз кажу, спускайтеся в підвал, ідіть, спускайтеся вниз, спускайтеся, бо вони на дев'ятому поверсі живуть. Ніхто не слухає, всі безпечні, всіх мене. І вони тільки встигли спуститися вниз. Дві ракети там бахнуло біля них. Каже, дуже перелякалася, просто, каже, стала на одному місці, заклякла від страху, каже, навіть не двигалася. І вийшли вони на вулицю, а потім хлопець її каже, давай, каже, спустимося геть у підвал. Спускаються вони в підвал і виби... хвилею вибиває вікна, і ці стік... це стекло летить туди, де вони стояли. Ну, ось так. Так що було б усе хорошо, якби не було так погано. Ну, ось так показала свій. Я сміялась сьогодні до Танюшки, сусідки, кажу. Приходь у мій добропарк, поки місь усе не посухло і не за... і не от сонця не спалилося. Так що так, все дуже гарно зацвіло, але щось геть на душі не весело.
Ось так. Картошку посадили вчора. Ото сильно втомилися і просто, просто мертві попадали. А воно оце таке. Дивіться, просто не треба їхати в Добропарк. Яка краса. І в мене такий просто, не знаю, якась така з квітками маленька пригода. Виписала там один сорт тюльпанів, вони повинні бути махрові, оранжевого такого, персиково-оранжевого відтінку. І їх немає. <laughs> Їх немає, вони не то, що вони там зійшли і пропали, але їх зовсім немає. Я даже, я, я думала, що мені їх не положили. Ні, сьогодні знайшла бірочку, бірочка є, а тюльпанчиків немає. Не знаю, де вони ділися, де я їх прикопала. І там є, є у мене два куща таких, що одне листя дуже велике, то, можливо, там воно, ну, можливо, на слідучий рік не заквіт, ну, вони заквітнуть. Не знаю. Ну, мирної ночі нам усім, миру, добра. Дякую, що були зі мною. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!